Слава Україні! Друзі, це друга частина про предмети для польової гідратації. Хто не бачив першу про фляги, переходьте за підказкою десь в куті екрану. Буль-буль. А сьогодні ми поговоримо з вами про гідраційні системи, які в народі називають кемелбеками, медузами, паїлками, але найчастіше називають просто гідраторами. І це правильно. Вперше гідратори були створені для військових потреб і стали еволюційною віхою після фляг, адже при більшому об'ємі вони мали більш зручний спосіб для транспортування бійцем і більш оперативний та економний спосіб вживання води. Після випробування часом гідратори стали використовуватися в туризмі, в спорті та в різноманітних активних способах відпочинку та активній діяльності людини. Сучасний гідратор складається з двох частин. Це м'який, еластичний, але міцний резервуар великого обсягу для води, як правило, на 3 літри, що складає денну норму для дорослої людини, та шланг, власне, для пиття, який оснащений додатковою фурнітурою для більш зручного використання. Як правило, гідратори розміщують в спеціальних підсумках на системі молі або з плечовими лямками, або в рюкзаках, в яких є спеціальна пласка кишеня на спинці рюкзака. В кишені гідратор може знаходитися у вільному положенні або додатково фіксуватися через спеціальну. Трубка для пиття пропускається через спеціальний отвір в спинці рюкзака і виводиться назовні, і фіксується на одній з лямок. Таке розміщення дозволяє, не припиняючи руху або якоїсь іншої активної діяльності, вживати воду прямо на ходу. Відкриваємо кран, п'ємо воду. Зручно і швидко. Тепер давайте розглянемо асортимент, який представлений в нашому магазині. Перші два гідратора від компанії Source мають умовно туристично-спортивне призначення.
Вони зроблені з харчового ультрагладкого пластику, який дуже важко забруднюється і при цьому дуже легко чиститься. Також цей пластик має антибактеріальне покриття та не містить бісфенол А. Завдяки цьому вода всередині тривалий час, дні або навіть тижні, як заявляє виробник, залишається свіжою та придатною для пиття. Кожна модель замикається на слайдовий замок з додатковим отвором для фіксації в рюкзаку або підсумку. Біля отвору для наливу розміщені пластикові ручки, за які зручно утримувати гідратор при наливанні води. Кожна з моделей має широку горловинку, яка зручна для наливу, сушки та чистки самого гідратора. Модель Divide має внутрішню перегородку, яка ділить вмістилище на дві окремі частини. Відповідно, до кожної з частин у нас під'єднано по одному вихідному клапану і до кожного з клапанів по окремому шлангу. Це дозволяє в одному гідраторі використовувати два напої або воду і ще один напій. Наприклад, ізотонік у одному відсіку, вода в іншому відсіку. Шланги у нас тут швидкоз'ємні, мають поворотний запірний кран та силіконовий загубник. Об'єм моделі Divide 2 літри, по 1 літру на кожен відсік. Модель White Pack у нас вже 3-літрова. Посередині вона має перегородку, яка при повному наповненні не дає розповзатися гідратору по всьому рюкзаку і зберігає його форму більш стрункою. Шланг також у нас обладнаний поворотним краном, силіконовим загубником і кришкою для збереження від забруднення та пошкодження загубника. Тактична лінійка гідраторів від компанії Source представлена моделлю WXP. Вона має ті ж самі чесноти, що і попередники, тобто ультрагладке антибактеріальне покриття, широку горловинку, слайдерний замок з отвором для додаткової фіксації та швидкоз'ємний шланг. Також тактична лінійка має ще декілька додаткових чеснот. Це ще одна горловина з різьбовим корком для оперативного наливу води, Захисний поліестеровий кожух для шланга, загубник більш міцної конструкції на швидкоз'ємному кріпленні та поворотний кран з коротким ходом. Дана лінійка має об'єм в 3 літри і випускається в захисному оливковому кольорі. Різниця між моделями лише в кольорі кришки. Це або чорний, або пісочний колір. І останній на сьогодні гідратор – це гідратор від компанії HydraPak, який має просто суперський чохол з армованого поліестеру, зовні вкритий водозахисним шаром, а всередині він має термоізольоване покриття, яке допоможе зберегти максимально довго температуру вашого напою або води. Чохол має ручку на фастексі, за допомогою якої можна його прикріпити до вашого спорядження. Також на чохлі розміщено 4 посадкових місця для кріплення його до спорядження за допомогою стропи. Сам резервуар у нас виконаний з термопластичного поліуретану. І, як ви знаєте з минулого випуску, це дуже міцний, еластичний, легкий та безпечний для людини матеріал. Гідратор має теж слайдерний замок і широку горловинку, що забезпечуємо також легке наливання, чищення та сушку при використанні. Шланг даного гідратора має термоізольований кожух, що додатково буде зберігати температуру води або напою. І зрештою силіконовий загубник прикусного типу та надійний поворотний кран. Просто мрія, а не гідратор. В ньому втілені всі забаганки мандрівника, туриста, спортсмена чи навіть військового. Друзі, на сьогодні все. Це був огляд гідраторів. І, як каже прислів'я, дай води, сам ходи. Пийте вдосталь і на все добре. Чао!